двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і справді знаковий день. Останній день зими, та ще й рідна команда проводила матч дев'ятнадцятого туру У П Л. Тут точно багато чого можна буде згадати. Кияни нібито й мали грати у Полтаві, оскільки вже з Ворсклою перетиналися у першому колі в Києві. Цього разу доля звела знову на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. На наших офіційних ресурсах була опублікована відповідна новина з вказанням конкретної причини перенесення матчу до столиці країни. А саме нестабільністю електропостачання та низькою температурою вночі протягом тижня у місті Полтава. Тож виїзний матч чемпіонату «Динамо» з Ворсклою зіграло в Києві.
Який результат очікуєте?
Очікуємо розгром Полтави. Так. Ярмоленко по-любому має забити. Вірю в Ярмоленка, вболіваю за Ярмоленка.
Та ми граємо у футбол завдяки нашим героям. Військові – наше все. Вони не тільки захищають країну від агресора, а й встигають підтримувати рідну команду на трибуні. Справжні титани.
Я в шпиталі зараз відновлююсь після поранення і якби завжди болівав і боліваю за наше «Динамо», тому що з самого дитинства, мабуть, десь з семи років я завжди, завжди вболівав ще за ту команду, яку була там, де грав Олег Блохін, де грав Буряк, де Веремєєв грав.
Плюс п'ять градусів, хороший старт року в У П Л після перемоги два нуль над Карпатами. Ви ж пам'ятаєте красу Ваната? А це був сороковий гол для нападника в У П Л. В цьому сезоні Ванат забивав і Ворсклі. Наприклад, переможний гол у кубку на сотій хвилині матчу у екстратаймі. Тож форвард «Динамо» зараз у гарній формі. А що там по стартовому складі? Олександр Шовковський провів усього одну заміну у порівнянні поєдинку з Карпатами. Максим Дячук виходить з перших хвилин замість дискваліфікованого Дениса Попова, який через жовту з левами й пропускав цю гру через перебір гірчичників. А ще у стані суперника дискваліфікований головний тренер. Юрій Максимов не міг керувати командою зі звичного місця через вилучення у попередньому турі з Оболонню. Його функції виконував Сергій Ревут. Та давайте по самій грі. Кияни з перших хвилин намагалися забрати м'яч під власний контроль і адаптуватися до гри суперника. Тут Андрій Ярмоленко отримав по спині і заробив стандарт. Пізніше штрафний і подача Піхальонка. Михавко виграв другий поверх і головою намагався завдати клопоту Павлу Ісенку та вище воріт.
Ворскляни не намагалися грати просто, вигадували цікаві ходи і загрожували воротам Нещерета. Тут була легка здобич для Руслана. А це дуже показовий момент для кожного футболіста. Вівчаренко виборов фактично програний м'яч. Добіг і з останніх сил хотів віддати точну передачу у штрафну суперника. Воротар на перехопленні. Хто шукає, той знайде. Максим Дячук віддає цукерочку на капітана. Віталій Буяльський пробиває точно поміж ніг і робить результат один нуль. Це шістдесят п'ятий гол для півзахисника в У П Л. Солідне досягнення. До слова, це ще й тисячний пропущений м'яч Ворскли в чемпіонаті. Але ж який пас від центрбека білосиніх!
Бачив, куди віддавав?
Ну, я побачив, що у Віталіка є зона за спиною суперника, і віддав туди передачу. Виявилося результативною.
Полтавці після пропущеного м'яча одразу кинулися відновлювати рівновагу. Тут змусили Вівчаренка порушити правила на жовту. Хороша нагода пробити зі штрафного. Руслан Нещерет без жодної паніки оформлює впевнений сейв. Та стандарт – це лише натяки на небезпеку. Далі були куди серйозніше. Передача з флангу від Крупського і Кулач головою перевіряє на міцність поперечку. А далі зусилля Нещерета та Вівчаренка змушують схопитися усю полтавську команду за голови. Пізніше неприємна обрізка в центрі поля і швидкий випад того ж Владислава Кулача на ворота динамівців. Ще один удар в площину і ще один порятунок голкіпера «Динамо». При такій грі треба діяти розумно. Ось відповідна взаємодія Піхальонка з Ярмоленком і крута техніка сьомого номера киян. Суперники не мали іншого виходу, аніж фолити. А це був тільки старт такої взаємодії. Пізніше все було вже конкретніше. Елегантна підсічка Буяльського на Ярмоленка і удар, який вдалося заблокувати. Оцініть нестандартну дію капітана у коментарі. Тут уже затяжна атака, передача Кабаєва з лівого флангу на правий і Тимчик, який провів свій сто п'ятдесятий матч в У П Л, у дотик намагався пробити сильно. Блокується. А після цього вже сам Кабаєв вийшов на ударну позицію. Владислав вицілював лівою ногою в дальній кут. М'яч розминувся з воротами на кілька сантиметрів. Під кінець тайму кияни ще раз пробачили суперника. Швидка атака, Ярмоленко підключив Тимчика, Олександр м'яко закинув на Буяльського і Віталій головою спрямовував м'яч у лівий кут. Трохи забракло точності. На цьому йдемо відпочивати. Олександр Шовковський одразу в перерві вирішив зробити заміну. Костянтин Вівчаренко поступився місцем на полі Владиславу Дубінчаку. В цей час фанати, яких було не дуже багато на трибунах, робили атмосферу.
Тут ще порція замін від наставника киян. Владислав Кабаєв та Олександр Піхальонок поле залишають. Замість них черга проявити себе у Назара Волошина та Володимира Бражка. Всередині другого тайму Ворскла свій момент таки знайшла. Передача з правого флангу від Крупського, і Скляр прошив ударом головою ближній кут Нещерета. Руслан до цього виручав, та в цьому моменті врятувати вже шансів не було. один один. Назар Волошин самотужки хотів зробити всю роботу. Змістився в центр і класно пробивав у дальній кут. М'яч пролетів повз. Ще одна заміна від тренерського штабу. Автор забитого м'яча Віталій Буяльський сходить, а Микола Шапаренко виходить. Зі стандарту «Динамо» теж створило чудову нагоду вдруге у матчі вийти вперед. М'яч опинився в Михайленка, і Микола смачно приклався правою ногою вище. Ну і остання, п'ята заміна. Максим Брагару вийшов замість Андрія Ярмоленка. Полтавці також створять свій момент. Подача з флангу і удар головою. Нещерет показав себе у всій красі, врятувавши білосиніх від пропущеного м'яча. Чим ближче до завершення матчу, тим більше емоцій. Тут суперник явно програв спринтимчику і в підсумку вирішив діяти грубо. Арбітер справедливо показав жовту. Наприкінці поєдинку ворскляни навіть залишаться в меншості. Це друга жовта картка для Островського, і опонент киян дограє в десятьох. І навіть за той невеликий проміжок часу, що залишався, підопічні Олександра Шовковського свій момент знайшли. Володимир Бражко пробивав дуже потужно та невлучно. На цьому арбітр дає фінальний свисток. У дев'ятнадцятому турі У П Л «Динамо» грає в нічию один один з Ворсклою у номінально виїзному матчі.
Можу сказати, що сьогодні ми виявилися не готові до того, щоб грати в, в умовах, коли ми звикли, ми звикли до того, що поле швидке, ми звикли до того, що м'яч контролюється за рахунок швидкого поля, що він газон швидкий. А сьогодні треба було більш упростити гру, грати більш, забрасувати м'яч за спину нашим, нашому опоненту і відкриватися. Ми намагалися, одна передача пройшла, декілька було непоганих моментів, але все рівно ми намагалися грати, скажімо так, не так, як треба було грати в, в тій ситуації, коли погодні умови наклали свій відбиток.
Та сезон на цьому не завершений. Попереду ще чимало випробувань і завдань як командно, так індивідуально. Справжні вболівальники будуть з командою завжди, незалежно від обставин та навіть результатів. Дякуємо кожному за підтримку і віру в «Динамо». Готуємося до матчу з Л Н З і поїздки в Черкаси.